Вітаю тебе, світла душа. Зараз ми зануримося в медитацію «Я обираю свій шлях». Знайди тихе, зручне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно, закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих і повільний видих. І ще один глибокий вдих і повільний видих. Дозволь своєму тілу розслабитись. Дозволь собі бути тут і зараз у цьому моменті. Це твій простір, твоя тиша, твоя правда. І зроби ще один вдих і повільний видих. Відчуй, як напруга стікає з плечей, шиї, грудей. Твоє тіло стає легшим, теплішим, спокійнішим. Розслабляються твої ноги, руки. І зараз перенеси свою увагу в центр грудей. Там живе твоя істина. Там твоє рішення, твій напрямок, твій шлях. Уяви, що в серці загорається тихе світло, м'яке, як полум'я свічки. Це твоє внутрішнє «Я знаю». Твоя глибинна мудрість, яка ніколи не помиляється. Зроби глибокий вдих і відчуй, як це світло розгорається. Воно розширюється, торкаючись кожної частинки тебе.
Тепер уяви перед собою два простори. Один темний, важкий, знайомий. Там старі ролі, старі страхи, чужі очікування. Це шлях, який ти проходила не раз. А другий – це простір світла, чистий, новий, вільний. Там твоя сила, твоя свобода, твоя жіноча природа, яка не боїться йти туди, куди кличе душа. Це шлях, який обираєш ти. Не світ, не люди, а ти. Зроби глибокий вдих і на видиху скажи подумки: я маю право обирати. Я маю право змінювати. Я маю право бути собою. Відчуй, як щось всередині тебе розпрямляється, наче вузол, який довго тримався, нарешті розв'язується. Тепер уяви, що ти робиш один крок у бік світлого простору. Туди, де твоє серце стає теплішим, де дихати легше, де немає тиску, де немає треба, а є тільки твоє «хочу». Крок у сторону себе, крок у сторону власного шляху. Ти стоїш у цьому просторі світла, і ти відчуваєш, що ти більше не мусиш підлаштовуватись, не мусиш доводити, не мусиш пояснювати. Ти просто є.
Ти жива, ти відчуваєш, ти створюєш, ти обираєш. І подумки промов: Я обираю свій шлях. Я довіряю собі. Я слухаю свій голос. Я йду туди, де моя сила. Відчуй, як ці слова вкорінюються всередині, стають частинкою тебе, рішенням, що народилося зсередини душі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Зафіксуй це в собі. Зафіксуй це відчуття. Відчуй свою силу. Вона є всередині тебе. Ти обрала шлях світла. Ти обрала себе. Ти обрала свободу. Ти знайшла свою істину. І зроби ще один глибокий вдих і повернись у своє тіло. Відчуй пальці ніг, відчуй пальці рук, потри долоні і приклади до грудей. Відчуй те тепло, яке йде від твоїх рук і з'єднується з теплом твого серця. А тепер перенеси долоні до очей і відчуй тепло своїх рук на рівні очей. Зараз ти поєднала своє тіло зі своєю душею. І зроби ще один глибокий вдих Повільний видих. І якщо готова, відкривай очі і йди в це життя, неси світло, ясність і свою силу. Подякуй собі за практику, подякуй мені за практику. Чекаю тебе на нових медитаціях. З тобою була Лілія Афанасьєва. До нових зустрічей!